Обережно.
Вибачаюсь.
І роззуйся, бо мене Саша вб'є. Ага. От мене хвилює тільки одне малесеньке питання. Чого ми їм відправили малюсіньку таку коробочку з тепловізором, а вони нам передали як благодарність оце? Хто кому взагалі допомагає?
Ну, в даному випадку вони нам допомагають допомагати їм. Дивись, вони з цього тубуса закабзонили Узького. Передали цей тубус нам.
Угу.
Ми його розіграємо. На отримані кошти купимо дрони, передамо хлопцям. Хлопці цими дронами знов закабзонять Узького. Такий собі кругообіг узьких у природі, поняв?
Ага. От мені цікаво, що людина буде робити з цією штукою, коли виграє. В цілому, якщо зняти оцю кришку, можна використовувати як вазу для квітів. Піздець.
Що?
Заглянь.
Піздець.
Ага.
Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих правил. Мрії на майбутній час недоступні стали. Всі назад низький старт, фініш став для нас далі. Жити далі, мати плани, як всі, але давай після війни. Давай після війни.
Стасик, а ти не хочеш допомогти мені накрити на стіл, а?
Я тобі не заважаю, це є найкраща моя допомога.
Оля з хлопчиками зараз вже приїде. Вони як на початку війни виїжджали до Німеччини. Ти сидів перед телевізором майже в тій самій позі. І я не здивуюся, що вони подумають, що ти ці 2 роки взагалі не рухався.
<clears throat> У наш тривожний час стабільність – це досить непогано.
Ой!
Так, а є хто вдома? Ми приїхали.
Так!
Привіт, моя мамулечка золота моя.
Ой, привіт!
Так, привіт.
Які дорослі! Ти з поверненням!
Тихо, тихо, я не зрозумів. А що це за два незнайомі велетні? А де мої онуки, Оля?
Так, як бачиш, оце?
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 Оце! Дайте я вас поцілую. Ой, як вимахали. Ну що, трішечки сумували за дідом?
Привіт, опа!
Привіт, опа.
Опа!
Багато часу не бачили, забули, як дідуся звати. Я дід Стас.
Так, таточко, опа, це муа, німецькою дідусь, правда?
Ну, то що, краще вже німецькою мовою, ніж мовою фашистів, так?
А оце вірно.
Так, давайте, давайте до столу. Ми з бабусею такий стіл для вас накрили.
А руки помити?
Ой.
Так, спочатку руки давайте.
Так?
Давай, давайте мить, мить руки, давайте.
Ідіть сюди.
Ні, я, звісно, розумію, що FPV-дрони дуже сильно потрібні, але щоб на розіграш прям робочий тубус прислати, це...
Та який розіграш? Походу, помилково хлопці нам відправили нестріляний тубус. Зараз я наберу, дізнаюсь.
Давай.
Нема зв'язку. Напевно, на завданні. Трішки пізніше зателефонуємо.
А ти думаєш, на тому світі Київстар ловить?
В сенсі?
Ігор, у нас в хаті заряджений тубус. Пізніше може не бути, ти розумієш? Дзвони щас.
Та заспокойся. Ми ж ніби в укритті.
Ігор, блядь, ми за креслом сидим. Ти що думаєш, воно нас від гранатомета спасе, чи що? Так, все, я дзвоню псу патрону, хай викликає поліцію.
Може, навпаки?
Ти мене зрозумів. Треба срочно розмінувати хату, бо якщо прийде Саша і побачить це, дядь, вона нас рознесе так, що гранатомет і рядом не стояв.
Стривай! Не дзвони! Ти просто уяви собі, що буде хлопцям, якщо десь спливе, що вони нам відправили бойовий снаряд. Уяви!
Ти правий. Добре, трохи зачекаємо.
Хлопчики, ми з бабусею по магазинах. А дідусь за вами подивиться, не ображати його. Почули мене? Таточко, дякую, що погодився.
Я вибачаюся, але я ні на що не погоджувався. У мене на сьогодні зовсім інші плани.
Але марафон і сон твої плани. Нічого з тобою не станеться, якщо декілька годин посидиш з онуками, яких давно не бачив.
Тим більше вони вже поїли, так що за це можеш не хвилюватися. А головне, щоб вони недовго сиділи в телефонах. Все, па-па, ми побігли.
А що тут такого в тих телефонах? Сидять і сидять. Головне, щоб тихенько. Можна трішечки тихіше. Аго, я кажу, тихіше зробіть, я телевізор не чую. Ну, гаразд.
Інтернету капут.
Ну, дідусю.
О, дідусю, рідною мовою, а то опа, опа.
Так, все. Іди розміновуй бомбу.
А чого це я? Твоя хата, ти йди винось.
Ти мою хату замінував, ти її розміновуй.
Настя, це ще, скажи, дяка Богу, що ліфт працював.
Саша, ну я що винна чи що, забула?
Привіт, дівчата.
О, а ви що тут робите?
Я, власне, тут живу.
А, чудово.
А вам цей туди не можна.
Угу.
Там небезпечно.
Угу.
Чого?
Ми просто з Ігорем там російський сухпайок відкрили, там такий сморід жах.
Просто.
Ну нічого, мені не звикати провітрювати хату, Кирил. Пацани, слухайте, Настя забула сумку. В сумці ключі від салону.
Давайте, поки вас дівчата без манікюру не розірвали.
Ну і де ти її запхала?
Та ось вона, господи.
Нарешті.
Угу.
Трошечки слідкуй за речима. Що ви тут ховаєте? Якщо там якась лярва, вам така кабзда.
Краще б там лярва була, їй богу.
Так, ану, брись! О, Боже, яка красота, ти глянь. Його на аукціоні розіграти, це, блін, можна ще один дрон купити. Чого ви його ховали? І що це було?
Слухай, мені здається, що він хотів тебе закрити собою і не дострибнув.
Це ж просто тубус, це ж не снаряд.
Та, Саш? А якщо снаряд всередині?
Я тебе прошу, хто би вам відправив бойовий снаряд?
Навіть якщо і так, це ж тубус. Він для цього і призначений, щоб перевозити. Нічого б страшного не трапилось.
Ай, добре. Пішли, поки тобі клієнтки очі не видряпали.
Та їм же поки нема чим.
Думаю, можна вже вставати.
Es ist langweilig hier.
Stimmt. Opa ist langweilig.
От я дупою відчуваю, що ви про мене якусь гидоту говорите.
Дідусю, нам langweilig.
Ну, правильно, мені теж це цікаво.
Ні, це означає, що нам нудно.
Якщо вам нудно, то всякі кошачі помийте, буде веселіше, або йдіть на двір.
Нам нудно, тому що немає інтернету.
Нічим не можу допомогти.
О, Fisch.
Чого не можна чіпати? Ти що, моя мама казала, що цей сервіз для особливих подій.
Яких?
Не сказала. Коротше кажучи, це не іграшка.
Це ж фрізбі.
Який фризбі? Ти що? Та сюди, я тебе зараз кину, це Мареничі. Стій! Стій! Не чіпай! Не чіпай! Ти ж, не... Так, іди за стіл сядь. Так, я для вас придумав потрясну цю настольну гру. Зараз.
Клас!
Ось. Ще можу додати збірних кросвордів, так би мовити, для повного ульоту.
Але ми не вміємо в це грати.
Не проблема. Шахи. Від новачка до гросмейстера. Сидіть, читайте, вчіть, розкладайте. Работаємо.
Ich mag dieses Spiel nicht.
Ich auch nicht. Ich finde nur, dass es Opa das einzige Spielzeug in diesem Haus ist.
Опа! Опа. Работаємо. Так. Я розумію, що королева ходить як хоче, але вона не літає. Ви що, правила не читали?
Ні, це нудно.
В тебе тут взагалі іграшок немає.
Ми хочемо черепашку ніндзя.
Хочете, я вам покажу, які у мене в дитинстві були іграшки.
Я!
Ась, бачите?
Але ж тут нічого нема.
Правильно, нічого немає. І в мене нічого не було. Але я виріс нормальним, і ви зможете.
Але ми не вміємо так грати.
Ну, гаразд. Я для вас придумав дуже класнючу гру. Уявіть собі, що наша вітальня – це насправді масажний кабінет. Ви талановиті ці масажисти. Ви робите мені, вашому клієнту, чарівний масаж, бо інакше я можу перетворитися в злого троля. Так давайте, бо я відчуваю, що троль уже на підході. Давайте. Давайте, давайте, давайте.
Er glaubt, dass er uns überlistet hat.
Er ist okay. Ich habe eine Idee.
Так, guten Tag, ми граємо чи не граємо? Так, злий троль, відходь, відходь. О, о.
Ти можеш трохи повільніше їхати, а? Ти вообще нас не бережеш. Мене тільки що на лежачому поліцейському і так чуть серце не випригнуло. Трохи медленніше.
Та ж Настя сказала, воно так в тубусах і перевозиться.
Ти що, довіряєш порадам манікюрщиці з приводу зброї, чи що? Я кажу, їдь на першій.
Ти прикалюєшся? Вон нас бабця з сумками обігнала.
Що? А, о. Хорошу гру я придумав, правда, хлопчики мої? І дід подрімав, і вам користь.
Klasse. Jetzt haben wir eine echte Ninja-Schildkröte.
Ну,
So alt wie er aussieht. Mensch, wie Mr. Splinter.
Festhalten.
що мені? А. Я бачу, ви зголодніли. Трішки. То може вам щось приготувати?
Піцу!
Піцу! Черепашка до бою!
Бийся!
Ти черепашка!
А, так. Ну припиніть, що ну, це їжа, їжа, це ж не іграшки. Що можна діда вбити так? І яка я вам ця черепашка?
Ну ти можеш так не гнати, я тебе прошу, ти ж не дрова везеш.
Я не розумію, ти хочеш що вивезти кудись? Чи щоб в нього термін придатності скінчився? Ну от курва. Тепер сиди і вигадуй, чому ми так крадемося.
Головне, поводься природньо.
Бажаю здоров'я.
Добрий день.
Ми вже втомилися вас чекати. Чого так повільно?
Тихіше їдеш, далі будеш.
Ясно. Які ще прислів'я будуть?
Що?
Ну?
Заборонені предмети перевозити?
Що сразу заборонені предмети? Що ви не спитаєте, як у нас діла, блін, или там... Взагалі, яка причина зупинки? М?
Війна в країні причина. Відкрийте багажник.
А це що таке?
Де?
Ви що, гумористи чи що?
Ні, ми волонтери.
А, ясно. На розіграш везете?
Да. На розіграш везем.
До речі, в мене є такий же самий. З передка привіз, як сувенір. Можу вам віддати.
Не надо, нас тих тубусів.
Ні, на у нас їх нам передають постійно.
Отак.
Та.
Добре. Щасливої дороги.
Дякую.
Не змивається. Ну і як мені його тепер стерти, а?
Ну, ти ж сам розповідав, що в дитинстві робив іграшки своїми руками.
Ось ми і зробили собі черепашку ніндзя.
Ні, не старай. Давай гратися.
Гаразд. Будемо гратися. Тільки ви мені покажіть, чим ви мені це зробили. Так. Може, хоч тут написано, чим його стерти. Що за день такий? Тут же німецькою написано. Хлопчики, прочитайте, будь ласка, що тут написано.
Тоді нам не буде чим гратися.
Я піду до магазину, куплю всі черепашки, які в них є. А коли повернуся, ви мені прочитаєте, що там написано. Домовились? Це буде така наша угода з вами. Сидіть тихо і нікуди не йдіть. Я зараз. Я скоро буду.
Що?
Це так смішно виглядає, ніби хтось сере за хатою.
Ой, іди в сраку.
Що, ти думаєш, це спрацює?
Та, звісно, спрацює. Дві клеми там, дві клеми тут. Під'єднали і дивимося Оппенгеймера в 5D.
Угу. Головне, щоб воно як в Оппенгеймері не йобнуло.
Готовий?
Так. Чекай!
Що?
Треба рота відкрити. Ну, щоб хвилею, поняв, з вух кров не пішла.
А. Ага. Готовий?
Ага. Чекай!
А.
Давай зафільмуємо.
А?
Знімемо, кага.
А, ага.
Я не знаю, як я вам черепашки потрібні, тому купив все, що в них було. Так. Ось черепаха, звичайна. Так, книжка розмальовок. Ну, звірі, серед яких є черепашка. От. Книжечка з пісенькою "Черепаха". Аха, аха. От і черепашки ніндзя ось.
Klasse, danke.
Klasse! Danke, Opa!
Опа, опа. Опа, так. А тепер ваша частина нашої угоди.
Але
Читайте, що тут написано на цих олівцях.
ми не вміємо читати німецькою.
Ми тільки зараз вчимо алфавіт німецькою.
Серйозно? Ну тоді <clears throat> гутен так, сипливі. Я вас лупине деро! Що ви мене швидко вивчите німецьку мову?
Що тут відбувається? А?
А що з твоїм лицем, тат?
Це, ну, ми граємо в гру, називається "Черепашка ніндзя". Правда, хлопці?
Ага, нам з дідом дуже весело.
Ясно.
Ти що, народний артист чи що?
А?
Що це за драматична пауза на 3 хвилини?
Слухай, Я просто подумав, може ми не будемо так марно тратити цей снаряд, а?
Колишню хочеш підірвати?
Та до чого тут? Ну ми і так цілий день з ним возимось, туди, сюди, навіть через блокпости проїжджали. Може, ми його назад хлопцям відправимо, а? Вони з нього по оркам шмальнуть. Користі в два рази більше буде, ніж оце все.
Я теж за це подумав. Але цілий день, блін, їздити цим снарядом в бус. Ну, пішли заберемо.
Слухай, а Настя права була, коли казала, що в ньому, ну, типу, всередині снаряд перевозити безпечно. Виходить, безпечно.
У мене ще ідея є, знаєш що?
Що?
Можна напис на снаряді продати серед підписників. Ще додатковий FPV-дрон можна зробити.
Хорош, слухай, ідея вогонь, клянусь тобі. Бомба, реально.
Стій!
Що, блядь?
Стій, блядь!
Хлопці, давайте, збирайтеся, пора додому. Так.
Ну тоді.
О, тримай.
Ми ще приїдемо сюди.
Що, сподобалось навіть без інтернету?
Так, з дідусем веселіше, ніж в інтернеті.
Ну, це вищий level, тату. Так.
Оля, Оля,
Да, що? Кажи.
на секундочку.
Так.
Прочитай, що тут написано?
Це вони тебе так.
Ні, то я сам, ну чого не зроблю заради внуків.
Дивись, тримаю ось цей скраб. Він все гарненько відмиє і шкіра помолодшає.
Добре, дякую, я тобі на днях віддам.
Все. Ага. А, тат, так завтра й повернеш. Ми з мамулечкою, до речі, до перукаря йдемо, так що діти з тобою побудуть. Угу. Все, мамулечко, давайте.
Ігор, ми вже в раю.
Я не знаю. Ану, матюкнись.
Наш.
В раю, напевно, не можна матюкатися. З чого ти взагалі взяв, що ти в рай попадеш?
Не знаю. Просто. Фу.
Ну що? Спрацювала твоя схема?
Ти прям щас чимось невдоволений, чи що?
Алло?
Бажаю здоров'я, хлопці. Що ви? Получили наш презент?
Та-да.
Ага.
Подарунок бомба.
Кажіть реалістично.
В сенсі.
Ну, наш снаряд учбовий. Ми на таких вчимося гаубиці заряджати. Думаю, ви з ним тубус набагато дорожче розіграєте. Ви ж часом не подумали, що то справжнє?
Та, а ні, ми що, зовсім дебіли, що ли?
Ну.
Ну тоді добре, до зв'язку. Чекаємо на дрони.
До побачення.
Папа.
Фу. Що, сапер? Понесли.
Понес.
Ігор, я в раю.
Ой, іди нахуй!